І справді, минулого тижня для трьохсот тридцяти випускників Городоччини пролунав останній дзвінок. Під час свята у кожній школі кращим учням дирекція вручала грамоти, похвальні листи. В свою чергу школярі дякували вчителям за працю. Особливим останній дзвінок був у Городоцькій гімназії. Радість останнього дзвоника у Городоцькій гімназії переплелася зі смутком за загиблим героєм Віктором Попиком. Колишній учень ЗОШ номер один віддав своє життя, захищаючи країну від російського агресора під Дебальцевим.
В середині січня він був відправлений в зону АТО. Так сталося, що він потрапив в Дебальцевський котел. Місяць безсонних ночей і місяць пролитих сліз. сімнадцятого лютого він загинув.
В останній день навчального року тут було відкрито меморіальну дошку як данину пам'яті за колишнім випускником школи, як нагадування усім майбутнім поколінням гімназистів, що найголовніше для країни – це мир і спокій. Ініціативу подав і втілив у життя приватний підприємець Василь Підлісний. Вшанували на шкільному підвір'ї пам'ять загиблого героя учні, вчителі, батьки та рідні Віктора Попика – мати, дружина, донька, брат.
Ми хотіли якось вшанувати пам'ять саме про цю людину. Ми в школі виготовили стенд пам'яті нашого випускника. А коли звернувся приватний підприємець Підлісний Василь Васильович про те, що він хоче виготовити отаку меморіальну дошку, ми, звичайно, з радістю погодилися і знайшли можливість якраз так, щоб її розмістити для того, щоб кожен із наших учнів, прочитає, бачачи цю, пам'ятав, що наша держава якраз встановлювалася заради от, от таких людей, якраз тільки їм дякуючи, їхнім смертям.
Ця доска як, як символ, як пам'ять про загиблих на АТО, а саме Попика Віктора.
шістнадцятого лютого востаннє Віктор спілкувався по телефону з рідними, а наступного дня зв'язок з ним обірвався назавжди. Його військові побратими бачили, як він впав від кулі снайпера, а далі почався шквальний мінометний обстріл. Віктору Попику четвертого листопада цього року мало би виповнитися сорок три роки, та неоголошена війна на Сході забрала життя доброго чоловіка, люблячого батька, сина, брата, товариша, справжньої людини.